Вітаю! Сьогодні розглянемо, як вдосконалювалися суспільні колективи від епохи первісності, коли люди жили стадами, родовими громадами, племенами, а з часом, вдосконалюючи навички, знаряддя праці, переходять на новий щабель розвитку, формуючи перші цивілізації. З'ясуємо, що історики називають цивілізацією та які її основні ознаки. Тема сьогоднішнього уроку – цивілізація, найдавніші цивілізації світу. Уперше поняття цивілізація почали використовувати майже двісті п'ятдесят років тому, коли його запропонував французький державний діяч і письменник Оноре Мірабо. Він сам та його колеги вважали цивілізованим таке суспільство, в якому панують розум та справедливість. Вони орієнтувалися на реалії свого часу, а сучасні уявлення про суть цивілізації значно доповнені. Отже, цивілізація – це людська спільнота, яка в процесі свого розвитку виробила певні єдині риси політичної та суспільної організації, культури, духовних цінностей. Британський учений Гордон Чайлд виділив низку критеріїв, за якими певні суспільства досягли стану, який можна назвати цивілізацією, тобто є високорозвиненою людською спільнотою, яка має і матеріальне, і духовне вираження. Першочерговим фактором є зростання кількості поселень та їх перетворення на міста. Більшість перших цивілізацій відзначалися швидким розвитком господарства та створенням системи правління. Для цивілізацій характерною є наявність писемності, яка давала змогу не тільки зберегти, а й примножувати знання, монументальна архітектура, розвиток мистецтва, формування релігійних систем та єдиного культурного простору також є важливим. Дослідники, називаючи певну спільноту цивілізацією, враховують також наявність держави і чітко сформованих груп населення з різним становищем у суспільстві, так званий соціальний поділ, притаманні певному регіону одяг, будівлі, предмети щоденного побуту, господарське спорядження, зброя та навіть оздоблення посуду – усе це сприяло єдності цивілізації так само міцно, як спільна мова чи релігія. Матеріальні речі, як і духовні продукти цивілізації, важливі для вивчення. До найдавніших цивілізацій світу належать державні утворення, що виникли в долині річки Ніл та на берегах річок Тигр і Єфрат. Згодом появу державності та високорозвинених суспільств фіксують на теренах Близького Сходу, Малої Азії, Далекого Сходу, Південної Азії, Європи, Американського континенту та в інших регіонах. Усі вони, попри власну унікальність, не були замкнутими в собі і активно контактували як між собою, так і з іншими спільнотами, які ще не створили своїх держав. Ці контакти виражалися як у торгівлі, так і у війнах. Однією з найпотужніших в Європі була римська цивілізація, що проіснувала понад тисячу років. Головним її містом був Рим. У час свого найбільшого розквіту в період Римської імперії вона простягалася від шотландських кордонів до Північної Африки та Східного Середземномор'я. Основною мовою була латина, нею продовжували спілкуватися освічені люди навіть після того, як Римська імперія перестала існувати. Деякі науковці досі використовують латину в повсякденній роботі, хоча ця держава розпалася більше півтори тисячі років тому. До слова, розпалася не означає зникла безслідно. Один із способів закінчення цивілізації – перетворення її на частину іншої. Найвідомішою з давніх людських спільнот на теренах України була Трипільська. Наші далекі пращури створювали протоміста із кількаповерховою забудовою, володіли секретами виготовлення глиняного посуду, мали власні релігійні вірування та активно займалися землеробством. На жаль, трипільці не мали свого письма, принаймні про це достовірно невідомо. Найімовірніше, вони так і не створили ранньої держави. Чимало секретів трипільців досі не з'ясовано. Докладніше про матеріальний та духовний світ трипільців ви дізнаєтесь, вивчаючи наступні розділи нашого курсу. Одним з найвідоміших дослідників цивілізацій був англійський історик і філософ Арнольд Тойнбі. Дослідник запропонував цікаву модель співіснування цивілізації у часі. Він вважав, що всі цивілізації розвиваються однаково, народжуються, проходять стадію розквіту та гинуть. Однак цей процес залежав від проблем і завдань, що поставали на шляху розвитку та можливостей їх подолати. Так звані виклики, війни, природні катаклізми, пандемії тощо могли сприяти як подальшому розвитку цивілізації, так і її занепаду. Усе залежало від успішної відповіді, тобто реакції суспільства на загрозу, здатності мобілізувати всі свої ресурси та волю. На наступних уроках ми познайомимось з деякими з давніх цивілізацій більш детально. А сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.